Привіт-привіт, друзі! Я рада вас вітати знов. Давайте з вами привітаємося. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку, яку слід дотримуватись щодня усюди. Ну що ж, починаємо? Вітаю вас, дорогі хлопчики та дівчатка! Літо – пора розваг та відпочинку. З користю відпочивайте, про безпеку пам'ятайте. Тривале перебування під прямими сонячними променями без головного убору може бути небезпечно. На відпочинку до озера, до річки ходи лише з дорослими. Щоб не перегрівати голову сонячними променями, ховайтеся під парасолькою від сонця. Купатися або гратися біля води можна тільки під наглядом дорослого. Під час ігор з піском будьте обережні, не завдайте шкоди собі і дітям, які граються поруч. Влітку, особливо у спеку, морозиво – ідеальний десерт. Пам'ятайте, що морозиво треба їсти повільно, невеличкими порціями. На самокатах, роликах, велосипедах катайся лише в безпечних для цього місцях, а саме на стадіонах, на майданчиках, у парках. Для ігор і розваг теж обирай безпечні місця. Це можуть бути майданчики, стадіони або двір твого будинку. Згадай правила, як переходити вулицю, тобто правила дорожнього руху. Під час прогулянки не чіпай незнайомі предмети на вулиці. Що це може бути? Це можуть бути підозрілі предмети, іграшки, гаджети, ем, якісь коробки.
Не підходь до незнайомих людей, навіть якщо вони тебе запрошують, ем, пропонують щось цікаве. Під час гарячої літньої пори зростає ймовірність захворювання інфекційними хворобами. Тому обов'язково мий руки після прогулянки. А вживання в їжу немитими овочі, фрукти або ягіди може призвести потраплянню в організм шкідливих бактерій. Виконуй всі ці правила і будьте здоровими. Щоб бути здоровими, щоб не трапилось біди, треба вивчити правила та запам'ятати їх назавжди. Давайте ще згадаємо правила безпеки. Ми їх вже розглядали. Нагадаємо їх ще раз. Не відчиняй двері незнайомим людям. Не можна пускати чужого у дім, бо дім – це фортеця, коли ви у нім. Не можна гратися на підвіконні. Запам'ятай, ліки дітям брати заборонено, ними можна отруїтися. Побутова хімія вдома дуже важлива, але гратися не можна. Сірники – це не іграшка. А зараз роздивитесь малюнки та пригадайте, в яких казках розповідається про небезпеку. Уважно подивіться. Згадали? Молодці. А чи ти знаєш номера телефонів служб порятунку? Перевір себе. Друже, друже мій, запам'ятай, перш ніж щось зробити, правила ти пригадай, безпечно з ними жити. Ну що ж, діти, пока-пока!